Тим часом наші журналісти взялися інспектувати стан доріг разом із міським обранцем. Для цього провели тест-драйв його авто та ще й однією з найгірших вулиць Черкас – Сурікова. Транспорт народного обранця протестили в межах циклу «Депутати теж люди». Депутатські емоції від поїздки записувала наша Ірина Малюкова.
Я сиджу у головній візитівці міста Черкаській ямі. Ось по цих принадах життя цього разу ми й проведемо депутата міськради Олександра Згіблова. Буде це тест-драйв для його авто чи краш-тест? Зараз перевіримо. Тест-драйв депутатського авто розпочинається, як тільки той повертає ключ запалювання. Традиційно для Черкас стартуємо з ями.
В поганючому стані, якщо можна сказати, що це взагалі дорога. Це, наприклад, зараз тут на перехресті взагалі неможливо переїхати. Я думаю, що наші спеціалісти по ходовій частині, сервісмени, завжди мають клієнтів через наші дороги.
Олександр розповідає, найбільше від дірчастого покриття страждає гума.
В два рази менше виходило, чим потрібно за штатом її. Якщо там, як правило, одне колесо десь бігає 50-80 тисяч, то в мене ось 40 тисяч і треба вже два колеса міняти. Через те, що є пориви, розриви, я їх через ці ями побив.
На проспекті Хіміків настрій депутата покращується. Цю дорогу поремонтували 3 роки тому за сучасними технологіями.
Отака повинна бути дорога. Скажімо, така і краще. Гіршої не повинно бути взагалі.
Та потому швидко згасає. В'їжджаємо на Сурікова.
Тут, звичайно, у нас взагалі не зрозуміло, куди їхати.
Років з 15 тому дорогу тут полагодили капітально та марно. Через хитку структуру ґрунту асфальт зійшов.
На цьому відтінку, як нам доповіли тоді спеціалісти, якась дуже нестійка основа. Уже кілька разів, багаторазово пробували цю дорогу поправити, але весь асфальт, весь щебінь, він тут провалюється.
До всього по Сурікова постійно курсують великоваговози, що вдень заборонено. За свою поїздку зустрічаємо з десяток.
Ну, тонн 20 є. Якщо він ще тягне за собою прицеп, або це такий сідловий тягач, ну то невідомо, яка тут нагрузка на цю дорогу може бути.
Пересаджуємо депутата в маршрутку, аби порівняти усі зручності проїзду по Сурікова. Чи часто їздите маршрутками по місту?
Дійсно часто, особливо по вихідних.
Вы, так как наше правительство, что завгодно.
Особливо по вихідних. Дуже багато їжджу за кермом і треба перемінити обстановку, відпочити.
У транспорті черкасці без проблем діляться дорожніми враженнями з депутатом.
Вот 5 мая соседку хоронили, вот так переворачивался гроб. Разве так можно делать? Уже сколько лет кладбище, у меня муж умер, в седьмой год нету его. А до этого еще было. 9 лет кладбища, дороги что нету. А зимой так вообще это ужасно.
Покуди довезуть, розпадаються руки у мертвого. Так це що це може бути? Яка може бути дорога?
Скільки народу похоронено, і хіба це не можна вже зробити той кусочок дороги? Це ж взагалі.
Ну там по центру города.
Ями, то що це?
На дорогу по Сурікова нарікають і водії.
Для танка дороги, а не для автобуса. Рессоры, ходовая, кузова лопаются. Ну, некоторые там вообще застреют машины. Лучшего качества, чем пазики, сюда не поставишь.
Окрім того, люди скаржаться і на великі інтервали в курсуванні маршруток, а це 40 хвилин. І з цим питанням також йдемо до водіїв.
А він нам запретив сюди їздити.
Там уже.
А що заборонив, щоб не розбили ходову чи що?
Да.
Ну да.
Ну, ресори, все це дорого все.
Наразі, каже депутат, владці шукають альтернативний маршрут доїзду до шостого кладовища. Зворотною дорогою міський обранець уже міскує над додатковим фінансуванням ремонту асфальтошляхів.
Ось є акциз з доріг. Ці гроші витрачаємо тільки на дороги. Це наша пропозиція. Тільки на дороги. Крім того, що ще виділить там держава. Акциз з цигарок витрачати на здоров'я. От, розумієте? Там акциз з алкоголю витрачати на спорт. Крапка.
Цьогоріч на капремонт доріг гроші не заклали. Та міський обранець переконує, шукати фінанси потрібно негайно, бо покриття найперше, що потребує вкладень. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.